Ще в минулому році Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, встановила максимальний тариф на опалення для Кривого Рогу. Один квадратний метр за цією постановою коштує 12,94. У нашому місті послуги теплопостачання надають декілька організацій, серед них теплоцентраль та тепломережа. За даними останньої, вартість опалення за грудень складає не 12,94, а 14,51. Причину такої різниці у тарифах нам пояснили працівники підприємства «Криворіжтепломережа».
Тариф 12,94 был рассчитан из расчета продолжительности отопительного сезона 171 день, температура наружного воздуха отопительного сезона 0,2 градуса. Так как предприятие в декабре месяце сработало 31 день, и при этом температура, согласно справке метеостанции Кривого Рога, была минус 1,8 градуса, предприятие пересчитало данный тариф утвержденный на фактическую температуру наружного воздуха. Тариф стал составлять не 12,94, а 14,51. За четвертый квартал в среднем предприятие не превысило тариф 12,94, который у нас был утвержден нацкомиссией.
У Криворізької теплоцентралі тариф за грудень становив 10,91. Різницю у вартості пояснили специфіку роботи. У теплоцентралі всього 6 котелень, а у тепломережі 70. Та на 100 кілометрів більша й протяжність мереж. Тому й виникають відмінності в обслуговуванні та ремонтних роботах. Крім того, потрібні кошти й на модернізацію підприємства.
Я думаю, что если мы модернизировать то оборудование, которое у нас на сегодняшний день есть, то, соответственно, я думаю, тариф у нас <laughs> поравняется. Нет у нас возможности, по крайней мере, заняться глобальной реконструкцией нашего оборудования. Ни одного объекта теплоснабжения мы на сегодняшний день капитально не отремонтировали. Латаем на сегодняшний день те дыры, которые у нас возникают.
В подальшому щомісяця тепломережа, в залежності від температури повітря та кількості днів надавання послуг, буде здійснювати перерахунок вартості квадратного метру. Тариф може як і збільшуватися, так і зменшуватися.